Здається, цей життєвий шлях не вартий нічого, та одночасно вартий всього, вартий кожної клітинки нашого тіла, наймилішої усмішки дитини, ніжного дотику спраглих губ та найміцніших обіймів величного Всесвіту, де кожен подих вартий мільйонів, а кожне слово вселяє віру у прекрасне майбутнє. Начебто сон зазирає у шпарину надії і ловить себе на думці, що все це миттєвості буття, які вартують цілого Всесвіту. Це подих надії, де дотик любові, це обійми радості і гіркі сльози розчарувань. У цьому світі місце є всьому. І не відрікайся від болю, жадаючи всім серцем тільки благословенних утіх. Чи можна пізнати рай, допоки ти не відчуєш пекло, пекло болі у своїй душі? Отож бо й воно, відкрийся усім думкам та почуттям, стань люблячим прихистком для болю і страждань. І тільки тоді відчуття блаженної радості розбудить серце голосними серенадами миру, щастя та насолоди. Бо всьому є лише одна дорога небуття – пізнати й полюбити усі сторінки життя.